В районі ключиці нащупала, що в мене там якийсь горіх. По телефону лікар-мамолог сповістив мені, що в мене або лейкоз, або саркоїдоз, або лімфома.
Ти як описуєш зараз, я заціпеніла.
Більшість жінок зістригають волосся, тому що воно просто дратує, воно в тебе висить по рукам, воно падає, ти їси, воно просто з тебе падає просто в тарілку.
Він знав, що мама захворіла.
Найважче було показати йому, що я зістригла волосся.
Поговоримо про твоє лікування. Ти вже розповіла про ПЕТ-ка те, що воно було складним.
Йому снилися сни, що йому треба шукати нову маму.
Заморожування ембріона. Мало хто насправді задумується про це, коли чує діагноз рак.
Нічого не чуєш, і, ну, ти кричиш просто, чого я.
До всіх тих е, ефектів, які від хвороби, від лікування, ще й це.
Да.
Я дякую тобі за твою силу і за те, що ти знайшла силу поділитися своєю історією.
Я це нікому не розказувала.